Прийшло молоко, груди як камінь, що робити? Всім привіт! Мене звати Олена Мацих, я сімейна лікарка, консультантка з питань грудного вигодовування. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий стан, як нагрубання молочних залоз. Найчастіше це стається на третій-сьомий день після пологів. Тобто вас можуть вже виписати навіть додому, і на фоні того, що все було гаразд, виникає ситуація, коли груди стають кам'яні, стає боляче годувати, дитина не може прикластися. Що з цим робити? Такий стан називається нагрубання молочних залоз. Стається це, що умовно прийшло молоко, тобто молозиво змінилося на молоко. Разом з молоком до молочних залоз прибуває дуже велика кількість рідини, яка буквально стискає ось ці молочні протоки і не дає молоку вийти назовні. Тобто ми повинні розуміти ось цей механізм і відповідно до нього будемо лікувати. Профілактикою нагрубання є часте прикладання дитини одразу після народження. Тобто, коли ви ще в пологовому будинку, ви повинні прикладати малятко якомога частіше. Так, іноді буває, діти гарно сплять і мама хоче відпочити, але насправді це ведмежа послуга для себе, оскільки пізніше це може бути сильніше нагрубання. Якщо ж таке сталося, наш алгоритм дій є дуже послідовний і доволі простий. Перш за все, ми повинні розуміти, що нам потрібно забрати ось цю рідину, яка прийшла до грудей. Це робиться за допомогою лімфодренажного масажу. Якщо у вас трапляється нагрубання, ми робимо наступні рухи. Від центру до периферії проводити легкими, неболючими рухами, роблячи відтік лімфи. Це сприяє тому, що зайва рідина, яка прийшла до грудей, буде йти до лімфатичних проток, лімфатичних вузлів і буде ставати легше. Тобто повторювані, постійні, послідовні рухи. Другим моментом, який також може вам допомогти, є такий специфічний метод, як зменшення нагрубання тиском. Якщо нагрубіла молочна залоза є дуже наповненою, є твердою, ви можете виконувати наступні дії. Двома пальцями ви можете тиснути на ділянку ареоли спокійно, легенько, не до болю, але це має бути тиск протягом 1-3 хвилин. Ось так. І чекаєте. Потім можна змінити положення пальців і тиснути ось так. 1-3 хвилини і відпустити. Наступним моментом може бути зміна положення пальців. Ви можете діяти ось так. Тобто на ділянку ареоли. Ми не тиснемо на сам сосок або не тиснемо десь далеко, приблизно на ділянку ареоли. 1-3 хвилини. Спокійно тиском. Потім можете поміняти і тиснути ось так. 1-3 хвилини. Є ще один метод, можна взяти пучок пальців і використовувати лише одну руку, тиснучи ось так. Також протягом 1-3 хвилин.
Після цього, коли ви пом'якшили груди і ви відчуваєте, що вони вже не є такі кам'яні, спробуйте запропонувати їх малюку, оскільки дитина найкраще забирає молоко з грудей, ніякі інші методи не працюють так ефективно. Після того, як малюк гарно поїсть, а ви перед тим зробили лімфодренажний масаж, зробили метод тиском, прикладіть до грудей холод. І ні, не простудите груди. Холод сприяє тому, що рідина не повертається настільки інтенсивно і настільки швидко назад. Повторюйте такі дії кілька разів на день. Лімфодренажний масаж, тиск, прикладання малюка, холод на 10-15 хвилин, і ви відчуєте, як стає легше. Те саме ми можемо повторювати з другою молочною залозою. Важливо часто прикладати малюка, оскільки вивільнення молока є як хорошою профілактикою, так і найкращим лікуванням цього стану. Що робити точно не потрібно? Не потрібно робити болісного масажу, розціджування. Якщо вам хтось таке пропонує, тікайте. Не потрібно робити довгих перерв між годуваннями, оскільки це може сприяти тому, що нагрубання буде сильнішим. Не потрібно зціджувати груди абсолютно повністю, тому що молоко прибуде з більшою силою і збільшить ще ось це нагрубання. У вас точно після цих дій не має залишатися синців, болючих відчуттів або погіршення ситуації. Якщо ви робите все правильно, але відчуваєте, що покращення не настає, обов'язково звертайтеся за допомогою. І є ще такий міф, який ми не можемо не обговорити, чи працює листя капусти. Так працює, якщо воно холодне, але ми можемо замінити це чимось з морозилки або, наприклад, підгузником, який набрати воду і заморозити. Якщо ж воно стає теплим, то це тільки шкодить. Тому ніякої чарівної дії, лише проста фізика. В наступному відео ми поговоримо з вами про те, що є ознаками ефективного прикладання дитини до грудей і як зрозуміти, що дитина прикладена правильно. Тому підписуйтесь на YouTube канал «Свої рідні», ставте дзвіночок і свій лайк.